Зі стиглого відеоперегляду про те, яких вершин досягли спортсмени Дніпра протягом поточного року, на базі шахового клубу розпочалися урочистості з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту, на початку яких зі святом сили, краси, здоров'я та гармонії. Людей, які щодня тренуються, навчають, підтримують і надихають, хто обрав цю частину загальної культури суспільства своєю справою життя, а кращі з них прославляють Україну перемогами і здобутками на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи, представницьких міжнародних турнірах і змаганнях, привітав, подякував та побажав успіхів секретар міської ради Дніпра Олександр Санжара.
Ми розуміємо, скільки в місті підготовлено і чемпіонів Європи, і чемпіонів світу, олімпійських чемпіонів та призерів. І це все величезна робота, величезна робота і тренерського складу, і величезна робота всіх, хто залучений до підтримки шкіл спортивних, до підтримки спорту, всі, хто роблять, в тому числі, гарні ремонти. Ми бачимо, як оновлюються наші школи, як покращується спортивна інфраструктура. І це сприяє тому, що наші діти, наші вихованці, наші дорослі показують прекрасні результати.
Далі Олександр Олександрович, серед низки інших за високий професіоналізм, самовідданість і відповідальність, вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію фізичної культури і спорту, пропаганду здорового способу життя з нагоди Дня фізичної культури і спорту України, подякою міського голови, серед інших вшанував і вихованця дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза, чемпіона світу серед ровесників до восьми років Мирона Нетребка та директорку цього навчального закладу Анастасію Байрамову.
Я у захваті від такого заходу. Дуже приємно, що саме в цьому році мене визначили в номінації. Я щиро дякую кожному, хто був в цьому залі, тому що я вважаю, що сьогодні були найсильніші, найрозумніші, і кожен має право бути нагородженим. Дякую велике Департаменту гуманітарної політики за такий захід. Він справді мотивує.
В унісон Олександру Санжарі, вітаючи зібрання, говорила і заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директорка департаменту гуманітарної політики Ксенія Сушко. Після чого вона подякою міського голови, поміж інших, нагородила вихованку спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої, чемпіонку і дворазову призерку Всесвітньої олімпіади Універсіади Емілію Лавренець та відзнакою заступника міського голови, тренерку-викладачку шостої ДЮСШОР Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марту Радченко.
Я займаюся тим, що мені подобається, і це приносить мені дуже велику радість. Тому це свято для мене дуже важливе. І я дуже рада, що я сьогодні тут і відзначаю все ж таки мою любов до спорту і Визнаю, її визнають. Тому це дуже приємно.
Дуже дякую за привітання. Е, Неймовірний захід. Е, І взагалі е, цей день сп- е, співпадає з Днем міста та День фізичної культури. Це просто неймовірно. Е, Я чемпіонка та дворазова призерка Всесвітньої універсіади у с- у складі студентської збірної команди України. Е, Тобто я дуже рада, що змогла принести нашій державі та нашому місту е, такі перемоги.
Далі привітання з професійним святом лунали з вуст голови комісії Дніпровської міської ради з питань освіти, культури, молоді і спорту Наталі Демидової та керівника профспілки об'єднання працівників освіти Віктора Міхненка, які також прибули на захід не з порожніми руками. Загалом того дня вшанували кращих з двадцяти двох спортивних шкіл міста, де навчаються і опановують спортивну майстерність понад десять тисяч вихованців, двісті вісімдесят один з яких входять до різноманітних збірних команд України, п'ятсот п'ять виконали норматив кандидата у майстри спорту, сто двадцять два майстра спорту України. А загалом здобуток дніпровських спортсменів, завойованих на сьогодні на міжнародних і всеукраїнських турнірах та змаганнях, складає одну тисячу шістсот п'ятдесят дев'ять медалей, з яких п'ятсот вісімдесят п'ять золоті. Честь і хвала їхнім володарям, які усім причетним впритул до прибиральниць, хто бодай мінімально брав участь і допомагав досягати успіхів. Ми вами пишаємося.